Всім привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І сьогодні розкажу вам трошечки про себе. Ви вже знаєте, що я живу в прекрасному штаті Вісконсін. Це без іронії, мені дуже подобається цей штат Америки, Вісконсін. Але сьогодні розповім декілька фактів і декілька деталей і нюансів, власне, чому, як я тут опинилася, чому я тут живу, і що мені тут подобається і не подобається. Буде це відео абсолютно суб'єктивна моя думка про життя в цьому штаті. Ніякої об'єктивності тут не шукайте. Лише те, що я бачу, те, що я чую, те, що мені подобається, те, що не подобається. Значить, перше, назва. Назва Вісконсін, я, до речі, цього не знала, я це погортала, знайшла в інтернеті, що насправді це назва від індіанської мови і перекладається «червоні камені». Походить від назви річки, яка перекладається як «червоні камені». Не знаю, наскільки це правда, але у Вісконсін, да, це схоже на правду. Тому що тут більшість назв, вони дійсно мають індіанське походження. Наприклад, Мілуокі місто, поблизу якого ми, власне, живемо. Мілуокі, да, індіанське, Уокеша. Так, наступне. Столиця штату. Столиця штату Медісон. Але насправді це не найбільше місто. Найбільше місто штату – це якраз Мілуокі. І в нашому штаті всього лише три великих міста. Це Мілуокі найбільше, Медісон є столицею, і третє це Грінбей. Все, лише три великих штати на величезний штат. В принципі, штат великий. Орієнтовно, для так, щоб розуміти, наскільки він великий по міркам Європи, то це як трошки більше, ніж половина України. Половина України, якщо рахувати територію 91-го року. Тому, я думаю, трохи більше половини, трошки більше, ніж половина України. Населення. Населення, насправді, я думала, що це лише 2-2,5 мільйони. Я подивилася в інтернеті, це приблизно 4,5 мільйони населення. Я думала менше. По моїм відчуттям, то якраз 2 мільйона максимум. <laughs> Але насправді 4-4,5 мільйони населення у всьому штаті. А чим відомий цей штат? Для багатьох цей штат як фермерський. Чому? Тому що дуже багато, дуже багато взагалі території. Дуже багато вільної території, лісів, дуже красива природа, все так зелено, дуже багато парків. Не національний, але state park, тобто як парків штату. Все так зелено, влітку, звичайно. Восени все так жовто-помаранчево і червоні кольори. Дуже красива природа. Восени і, в принципі, ну, влітку, звичайно, і весною. Я, ну, скажімо так, пізньою весною, починаючи з Я думаю, травня. <laughs> Я думаю, починаючи з травня, не раніше, тому що все це до цього, це все просто зима. <laughs> Але, знову ж таки, залежить від міста. Також в нашому штаті відоме, мені здається, найбільше озеро в Америці – це озеро Мічиган. І воно, в принципі, за розміром як море, воно дуже велике. І через це дуже-дуже прохолодно і дуже-дуже волого. Ми живемо поблизу цього озера, якраз ми живемо біля міста Мілуокі. В принципі, я називаю біля міста Мілуокі, у нас один і той же zip-код, тобто індекс, да? Поштовий індекс у нас один і той же самий, тому ми можемо говорити. І, в принципі, коли я пишу, там, відправляю листи, посилки, то я завжди пишу, що це місто Мілуокі, тому що індекс інший. Коли я одного разу написала місто нашого містечка, тому що це маленьке містечко, можна сказати, це як village, neighborhood, county, це все одне і те ж саме, да? І мені насправді дуже довго не відправляли, не доходила ця посилка. Мені доводилося їм писати знову листи, дзвонити і розпитувати, де моя посилка. <laughs> Довго мені її чомусь не відправляли. Хоча zip-код був правильний, назва села, тобто, ну, села, не буду називати село, але це такого містечка, теж була правильною, але через те, що я не написала, що це Мілуокі, вони не могли зрозуміти, де це. <laughs> Так буває. Ось. Тому в нашому місті, да, Мілуокі, приблизно 750 тисяч населення. Якщо рахувати все населення в neighborhood, county, все, що поблизу, то я думаю, це буде більше мільйона. Я майже впевнена, що більше мільйона. Місто доволі велике. По міркам Америки, ми не будемо порівнювати з Чикаго, з Нью-Йорком, з іншими великими містами, але для Америки це велике місто. Так, починаємо засвітла і закінчуємо, коли вже вечір. На жаль, отак це відбувається, коли в тебе маленька дитина. <laughs> Тому, на жаль, отак. Говорила про наше місто Мілуокі. Мені особисто Мілуокі дуже нагадує місто Чикаго. Єдине, що в місті Чикаго дуже багато людей. Це завжди просто натовпи, то натовпи туристів, дуже багато людей, які кудись поспішають, кудись йдуть. В Мілуокі майже ніколи немає людей. Це абсолютно зовсім інше бачення міста, інший вигляд міста, тому що в Чикаго багато, просто реально дуже багато людей. От на світофорі ви стоїте, там чекаєте, щоб перейти дорогу. Їх дуже багато світофорів, як і в будь-якому великому місті, в мегаполісі. І дуже багато людей. Це разом з вами можуть переходити дорогу. 50 людей запросто. А якщо там трошечки довше, то я думаю, навіть більше. Тобто завжди дуже-дуже багато людей. В Мілуокі, навіть якщо пройтися по центру даунтауну, в найкращу погоду влітку багато людей ніколи не буде. Взимку взагалі нікого не буде. Ніколи. Вранці не буде, ввечері не буде.
Навіть якщо сонце світить взимку, все одно нікого не буде. Ну, ось так. І взагалі через що? Оскільки в Вісконсині поблизу озера Мічиган дуже волого, дуже холодно і дуже волого. Це такий північний штат. Я можу сказати, що температура трошечки холодніша, ніж в Україні, якщо так брати північну Україну і центральну. Я особисто, наприклад, з центральної України, з Києва, то все-таки в Вісконсині трохи холодніше, так, прохолодніше, але це відчувається абсолютно по-іншому через цю вологість і через постійні вітри. Тут просто надзвичайно вітряно. Я не можу ні з чим порівняти цей вітер. Колись була в Римі. Колись була в Римі, мені здається, в лютому, можливо, на початку березня, і там теж було дуже вітряно, але той вітер абсолютно ніколи не може зрівнятися з вітрами в Вісконсині. Особливо тут. Якщо так пройтися от даунтаун, біля річки, центр, мені здається, навіть влітку буде прохолодно. Ну, жарко там ніколи не буває. Я не знаю, до речі, хто хоче жити в центрі Мілуокі. Там, я знаю, дуже дорогі квартири з видом на озеро. Це красиво. І навіть якщо ти так їдеш в машині, дивишся у вікно, і боже, яке гарне місто. Я ж кажу, Чикаго, але в мініатюрі. І немає людей. Тобто в Чикаго дуже багато людей, так, overcrowded, а тут взагалі нікого немає. І дуже красиве місто. Так, їздиш, все подобається, особливо влітку, я ж кажу, все цвіте і пахне, але навіть влітку все одно цей вітер буде дуже сильно відчуватися. І, до речі, звідси виходить інший наступний пункт, це про безхатьків. Оскільки тут дуже суворий клімат, це мінус взимку. Взимку і весною, в принципі, це такий суттєвий мінус, тому що дуже холодно, дуже вітряно і дуже вологий. Через цю вологість воно відчувається, я навіть не знаю. Мені здається, на Алясці тепліше. Правда. Тобто це дуже багато снігу. Це з Україною зимою в Україні майже не порівняти. Але звідси виходить дуже, дуже гарний плюс, тому що майже немає безхатьків, навіть у великому місті, такому як Мілуокі. Вони, звичайно, є, як і будь-де, але їх дуже мало. Просто неможливо вижити, <laughs> я думаю, через це. Просто неможливо вижити. Так, до речі, трохи про політику. Штат Вісконсин, він є фіолетовим, тобто він є не демократичним і не республіканським. Він одного року голосують за демократів, іншого року люди голосують за республіканців. Наприклад, цього року вони проголосували так, в Вісконсині проголосували за демократів. Але це абсолютно по-різному. Тобто це один із тих штатів, який вирішує долю цілої Америки.
Вісконсинці, або жителі штату Вісконсин, вони люблять експериментувати. Не консервативні <laughs> в цьому плані, в плані політики. Так, про природу вже сказала, да, дуже, <laughs> дуже, дуже, дуже холодно, але дуже красива природа, дуже гарні ліси, дуже гарні, ну, ліси тут не називають ліси, це парки, але по-нашому це, в принципі, ліси. Вони дуже великі, дуже, дуже красиві тварини. До нас постійно приходять на backyard, да, на задній дворик нашого будинку. Індюки, дикі індюки цілим виводком, <laughs> качки, єноти постійно порпаються в смітнику, олені. Олені рідше приходять, але їх постійно ми бачимо, навіть просто <laughs> в нашому neighborhood. Це не ліс, абсолютно не ліс. Є тут декілька парків поблизу, але це така жила місцевість. Дуже багато, ну, дуже багато. Тут є люди, скажімо так. <laughs> Не дуже багато, але тут є люди. І все одно тут водяться олені, їх можна часто побачити. Білочки, до речі, немає їжаків. Я була дуже здивована, тому що так дуже схожий клімат на український, але чомусь їжаків немає. Чим же відомий взагалі штат Вісконсин? Тому що, наприклад, коли мені, а зараз трошки про мою історію, мій чоловік запитав, чи ти хочеш поїхати в Америку, я сказала, звичайно, <laughs> чому б ні, треба спробувати всі можливості в цьому житті. Я була абсолютно за. Він мені сказав, окей, супер, там, це штат Вісконсин. В моїй то голові це Каліфорнія, <laughs> узбережжя океану, пляж, сонце, можливо, Нью-Йорк, я не знаю, мегаполіс. Ось. Але про Вісконсин я точно не мріяла, і я навіть нічого не чула про Вісконсин, про Мілуокі нічого не чула. Перше, цей штат дуже сильно відомий через свої сири. І для нас це великий плюс, тому що я дуже люблю сири. Ми, в принципі, в сім'ї дуже любимо сири. І тут вони дуже дешеві. Тобто, в принципі, в штат Вісконсин кормить своїми сирами всю Америку. І це абсолютно не перебільшення. Потім пиво. Тут дуже відомі різні всесвітньо відомі бренди, марки пива для любителів. Я не п'ю пиво, тому не можу з цього приводу нічого сказати. Пиво, сири, холодна природа. Ну, ось так, в принципі, чим можна охарактеризувати цей штат. Далі, трошечки про освіту. В принципі, освіта, тут є декілька університетів, вища освіта і приватних, і державних університетів. В neighborhood, за містом, школа набагато краще. Тобто, чим далі від великого міста, тобто від Мілуокі, Медісон і Грінбей, тим буде кращі школи. Вони будуть дорожчі, місцевість так само буде дорожча. Тобто купити будинок, наприклад, територія, сам будинок, подалі від міста, Прайс, сам цінник буде більший. Ось такий от феномен. Абсолютно інша ситуація з Україною. Да? Чим ближче до міста, тим більший цінник. Тут, навпаки, чим далі від міста, тим більший цінник і за будинок. І, до речі, так само за школу. Особисто знаю людей, які з Флориди переїхали спеціально у Вісконсін. Перший пункт, перша причина це був клімат. Там було дуже-дуже спекотно влітку. А друге – це освіта. У Флориді, так говорять, я сама не можу це ніяк перевірити, але говорять, що освіта не дуже, далеко не дуже. У Вісконсіні набагато краще. Ось так. А далі, медицина. Про медицину багато не можу сказати відмінності в інших штатах. Єдине, що я точно знаю, у Вісконсині в більшості клінік, в більшості госпіталів, да, hospital, всі маніпуляції проводяться в кабінеті у лікаря. Тобто, наприклад, ви приходите на прийом до лікаря, там на конкретну годину, ви заходите, ви спілкуєтеся з лікарем, потім лікар вам пропонує: давайте зробимо якісь вакцини, давайте зробимо якісь тести, давайте зробимо там укольчик якийсь зробимо і так далі. Будь-які маніпуляції, вам не потрібно нікуди йти. Приходить сама медсестра і робить забір крові, робить вакцини, зміряє тиск. Це все робиться, можна сказати, одним махом в кабінеті у лікаря, і не потрібно нікуди йти. Не потрібно ніде чекати, ніякі талончики брати. Це все от за один візит. І це дуже економить час, і це дуже, в принципі, зручно. В інших штатах, наприклад, в Флориді, <laughs> я знаю, що треба ходити. Тобто там всі маніпуляції робляться в різних кабінетах, в різних місцях. І це потрібно ходити. Ось так. І про інше, про медицину не можу порівняти, на жаль, з іншими штатами, але я вже готую відео про страхівки, про медичні страхівки в Америці і так само про пологи в Америці. Вже збираю всі чеки. Розкажу все по цінам. За що платим, скільки заплатили, скільки що коштує. Все розкажу. Так, і безпека. Я вже трошки розповіла про безхатьків. Тут їх набагато менше. І безпека. Вже безпечні райони. І з іншого боку є так само дуже небезпечні місця в Америці. І Вісконсін, я рахую, що відносно інших штатів, інших міст, в яких я вже побувала, а я вже побувала в 7 чи 8 штатах. Тобто можу і в великих містах так само. І можу порівняти трошки з Вісконсином. І мені здається, що тут з безпекою набагато краще, ніж в інших, ну, дивлячись, з якими штатами, але з багатьма, порівнюючи з багатьма штатами, тут набагато краще. Єдиний нюанс, знову ж таки, у всіх великих містах Америки рівень злочинності буде високим. Буде вищим, скажімо так, не буде високим, а буде вищим, ніж рівень злочинності за містом. З чим це пов'язано, мені дуже важко сказати. Можливо, там просто більше людей. Але, знову ж таки, та ж сама ситуація, що з будинками, вартості на будинок і з школами. Чим далі від міста, тим рівень злочинності буде менший. Чим далі від міста, школи будуть кращі. Чим далі від міста, цінник на будинок буде більший. Тут та ж сама ситуація. Насправді, у нас Мілуокі красивий дуже downtown, мені дуже подобається така. Як я вже сказала, це Чикаго в мініатюрі. Особливо, якщо не виходиш з машини, взагалі супер. Тобі не холодно, вітер не дує, просто дуже красиве місто. Але, знову ж таки, downtown дуже безпечний, все дуже красиво, поблизу озера. Але перше коло навколо даунтауна, все, це найбільш кримінальна area, в принципі. Проте, після цього кола, першого кола навколо даунтауна, все, ти їдеш і там вже далі безпечно. І я, до речі, говорила на цю тему з американцями, це так дивно і це так цікаво одночасно. Я запитую, як це так? От, наприклад, ось ця вулиця – це безпечно, да? І через дорогу це вже інша вулиця, і це вже небезпечно. І я запитую, як це так? Тобто, а що їм заважає перейти там дорогу <laughs> і вчинити там злочин через дорогу? От вони так само не можуть дати відповідь на це запитання. Вони кажуть, ну так рахується, так рахується і все. І от дійсно, от буквально один квартал це безпечно, і так все видно, так все красиво, красиві будиночки, там дітки граються на подвір'ях, красиві такі маленькі магазинчики, типу як bakery, якщо вони є. І проходиш там одна-дві хвилини, і великий парк, і це вже рахується небезпечно. І це, в принципі, ти проходиш, краще проїжджати в такі місця, не проходити, і ти відчуваєш, що це небезпечно. І туди нікому не радять іти. Просто треба проїхати на машині і все. Ось так. Але, знову ж таки, в Вісконсині мені подобається, що з криміналітетом трошки краще. Насправді. І мій особистий такий фідбек, можна сказати, висновок в кінці. Чому дуже багато людей обирають Вісконсин? Знову ж таки, дуже багато плюсів, дуже красива природа, дуже дешеві сири, <laughs> якщо можна так сказати. Що там ще? Гарна освіта, так, медицина гарна. Тобто це північний штат, і тут дуже багато галузей, насправді вони розвинені. Наука розвинена в дуже багатьох галузях, тобто багато університетів, коледжів, науково-дослідницьких центрів. Тобто можна знайти роботу, можна розвиватися в своїй сфері.
Але чому ж тоді, який найбільший мінус, я думаю, для більшості людей це все ж таки дуже суворі зими. Дуже холодно, волого і дуже вітряно. Через цей вітер і вологість це взагалі просто псує повністю всю картинку. Буває настільки холодно, що ти виходиш з машини і навіть 2 хвилини пройти — це дуже холодно. Це не по градуснику, так? Не по градуснику, не по температурі. Це саме по відчуттям. Це такий холод, такий вітер, який просто пронизує всі кістки. Правда. <laughs> І хоча в Україні я зиму переносила, я не дуже любила зиму, але в принципі переносила її дуже добре. Так? Останні роки там, я знаю, що в Україні доволі європейська зима. Але все-таки моє все дитинство це була дуже сніжна, холодна зима завжди. І я пішки добиралася півгодини в школу, і півгодини зі школи, взимку. І взагалі нормально, я навіть не думала про те, о, як незручно і так далі. Тут це відчувається абсолютно по-іншому. Але це величезний мінус, звичайно, для всіх жителів Вісконсіна. Але є величезний плюс. І цей величезний плюс – це співвідношення вартості життя і зарплат. Ціни в магазинах, вони є суттєво нижчі, ніж, наприклад, в штаті Нью-Йорк, в штаті Каліфорнія, в інших штатах. Так само rent, оренда апартаментів, можна знайти дуже дешеві пропозиції, нижче навіть, ніж 1500 доларів, нижче, ніж 1200 доларів. І це доволі будуть гарні апартаменти, однокімнатна квартира. Тобто одна кімната і living room. По Америці такі умови дуже важко знайти, насправді. Тому вартість, да, тобто всі цінники в магазинах, оренда, це суттєво впливає на те, чому люди сюди приїжджають. Або тут, наприклад, якщо народилися, чому вони вибирають жити тут. Є робота з гарною зарплатою, це така середня зарплата по Америці, і відносно недорого. Недорого купити будинок відносно, да, відносно по всій Америці. Можна собі дозволити так само гідне життя, достойне життя. Тому дуже багато американців і емігрантів, власне, сюди приїжджають. З приводу українців, українців тут не дуже багато. Я знаю, що українців багато в Нью-Йорку, в Каліфорнії, дуже багато в Кароліні. Але у Вісконсіні точно є кілька тисяч, але це, звичайно, не дуже велика громада, тому що, в принципі, штат не дуже великий. Величенький порівняно з Європою, але по густоті населення І по відчуттям, так? Тобто ходиш по вулицям і майже ніколи <laughs> немає людей. І це, до речі, навіть влітку. Влітку вранці, влітку ввечері. Дуже рідко є люди, а взимку їх взагалі немає. І це один із таких факторів, який просто псує постійно настрій. Я не знаю. Можливо, якщо не любите людей, будь ласка, приїжджайте сюди. Але якщо вам потрібні люди, да, щоб відчувати себе в соціумі комфортно, це такий фактор, який може вплинути на ваше рішення. Тому задавайте свої питання в коментарях з приводу Вісконсіна або будь-які побажання на майбутнє відео. Так само ставте лайк і підписуйтесь. Всього найкращого. Па-па!